Напевно, нікого не здивую, якщо скажу, що за останні 17 років фільми кіно Всесвіту Marvel заробили найбільше грошей у прокаті. Загалом представники КВМ принесли майже 33 мільярди. У зв'язку з цим у топ-30 найкасовіших акторів усіх часів 16 грали у КВМ більше одного разу, а ще на 30-му місці Г'ю Джекман, який знімався у Людях Ікс та третьому Дедпулі, так що і його сюди можна додати. У топ-10 вже 7 представників Marvel, а тому, як я і обіцяв у відео про найкасовіших акторів, які не грали у КВМ, зараз будемо розбиратись, хто з цієї сімейки Кевіна Файгі і Мікі Мауса є найуспішнішим актором у касовому плані. Звісно, майже у кожного ідентичні фільми на перших місцях, а тому будемо акцентувати увагу на інших стрічках. А також будемо враховувати лише ті фільми, де вони зіграли хоча б якусь помітну роль, а не лише з'являлись у маленьких камео. Буду вдячний вашому лайку, та якщо ви ще й підпишетесь на канал, і давайте вже починати. Відкриває сьогоднішній топ актор, який мені асоціюється не з роллю у КВМ, а більше з серіалом. Одним з найкращих серіалів, де він виконував головну роль, яка і прославила його на весь світ. А вже потім були всілякі доктори Стренджі, а саме Бенедикт Камбербетч і його 11 мільярдів 78 мільйонів. Після першого сезону Шерлока у 2010 році усім довелось запам'ятати, як правильно вимовляється його прізвище. Ця роль принесла йому першу велику славу і відкрила двері до Голлівуду, які він швиденько закрив з іншої сторони і поїхав зніматись у фільмах, які заробляли більше 100 мільйонів. Що до Шерлока з ним не траплялось. А відразу після цього Стівен Спілберг і його «Бойовий кінь» 156 мільйонів, сиквел «Зоряного шляху», де він зіграв антагоніста 467 мільйонів, і про нього сьогодні ми ще згадаємо. Оскароносний 12 років рабства і 180 мільйонів, та вже власна номінація на Оскар за гру в імітацію 227 мільйонів доларів. І це за 4 роки після прем'єри Шерлока, в якому він продовжував зніматись. Окрім фільмів, де ми могли бачити його обличчя, були також і роботи з озвучуванням мультфільмів,
Okay.
такі як «Пінгвіни Мадагаскару» та вже трохи пізніше «Грінч». Проте це доволі дріб'язково, якщо не згадати фільм, де ми також повноцінно не бачимо його обличчя. Проте це як на це подивитись. Я говорю про «Хобіта», де він, можна стверджувати, повноцінно зіграв роль дракона. Він не просто озвучив, він відіграв на повну цю роль та подарував свою пластику Смогу.
I kill wherever I please, and none can stop me.
Він на той момент вже став дуже популярним актором найвищого гатунку, і Marvel, які спочатку на головні ролі не брали таких зірок, у 16-му році передумали і вручили йому плащ та магічні здібності, після чого Бенедикт став ще й доктором. У п'ятірці його найкасовіших робіт також присутній ще один воєнний фільм, яких у нього назбиралось чимало. У фільмі 1917 2019 року він зіграв не головну роль, але його Появи чекали усі. Як то кажуть, він місяцями сидів у полях, аби дочекатись, коли ж до нього з першого дублю дійде головний персонаж. У 2022 році в нього була друга номінація на Оскар за фільм «У руках пса». Але це фільм Нетфліксу без широкого прокату, тому у залік не йде. У 23-му році була роль у фільмі, який виграв Оскар за найкращий короткометражний фільм «Чудова історія Генрі Шугара». А в 25-му він знову попрацював з Весом Андерсоном, який ніколи не був касовим режисером, але кожен його фільм має поціновувачів. Хоч вони і не допомогли окупитися, адже фільм зробив лише 40 мільйонів при бюджеті в 30. Останнім на даний момент є фільм «Роузи», де він зіграв разом з Олівією Колман, який також не досяг великого успіху, зібравши 50 мільйонів при бюджеті в 30. Загалом Бенедикт Камбербетч, чому ж так прикольно звучить його прізвище, це не здивує нікого, не екшн-актор, який буде зніматись у великобюджетних бойовиках, які і заробляють зазвичай найбільше. Стрендж – це скоріше виключення з правил, ніж його амплуа. Для нього більш характерні історичні драми, а краще, щоб ще й про якусь світову війну. А тому Камбербетч лише на 10-му місці. На 9-му місці знаходиться той, кого ви ніколи не бачили в КВМ і, можливо, навіть не чули, якщо дивились фільми у дубляжі. Адже саме Бредлі Купер відповідає за єнота Ракету.
Like how much this is gonna hurt.
Однак не лише цим він відомий, і ця слава не прийшла до нього відразу. Навіть дуже довго вона до нього йшла. У 99-му році він з'явився у серіалі «Секс і місто», буквально на декілька хвилин. Далі було те, що у кожного актора-початківця десятки епізодів серіалів, кастингів, де навіть режисери не завжди запам'ятовували твоє ім'я. Першим просто фільмом був «Спекотне американське літо», сатирична комедія, де Купер був. А стрічка зібрала 295 тисяч у прокаті при бюджеті в 2 мільйони. Ще там був колега по КВМ Пол Радд. А далі можна згадати серіал 2001 року «Шпигунка» Джей Джей Абрамса, який зробив його впізнаваним, але не знаменитим. Це важливо, адже це сталося лише через 8 років, під час яких Купер знімався або десь випадково на фоні, або у фільмах з бюджетом, якого вистачало на каву режисеру. Аж поки у 2009 році не вийшла вже культова комедія, яка зробила його знаменитим на увесь світ. «Похмілля» 465 мільйонів у прокаті та нарешті всесвітня слава. І далі нарешті поперло. Команда А 177 мільйонів, Області темряви 155, друга частина Похмілля 586 та трохи менш успішний триквел 362. Паралельно з цим Бредлі Купер розпочав довгу дорогу, аби замінити Леонардо Ді Капріо, хоч і про це мало хто говорить. У 2012 році виходить фільм «Збірка промінців надії», де було народжено нову зірку Голлівуду Дженніфер Лоуренс, яка швиденько отримала Оскар з другої спроби у 22 роки.
А от Бредлі Купер обмежився просто номінацією. Фільм зібрав 236 мільйонів. Далі була "Американська афера" 257 мільйонів і друга номінація на Оскар. Тепер за актора другого плану. В 14-му вже була важка артилерія, "Американський снайпер Іствуда" 547 мільйонів та третя номінація, яку того року забрав Едді Редмейн. До речі, пам'ятаєте, був такий актор, якому "Фантастичні звірі", здається, кар'єру зламали. Але не відволікаємось від основної теми. Адже у 18-му році виходить "Народження зірки", де Купер з Леді Гагою виконують одну з найкращих пісень, що писали спеціально для фільмів. І знову номінація за кращого актора, яку того року забрав вже Рамі Малек, який також співав у своєму фільмі, але в нього був Фредді Меркурі, а це не контриться. А що взагалі може бути краще за номінацію? Вірно, три номінації, адже Бредлі Купер ще й за сценарій і кращий фільм міг отримати статуетки, тому що "Народження зірки" він сам написав, зрежисурував, виступив продюсером і зіграв там. І все мимо. Далі у 23-му році "Маестро", який не виходив у широкий прокат, адже це проект Netflix. Але знову Купер отримав три всі ті самі номінації, тільки сценарій цього разу був оригінальним. І знову всі три програв. І в підсумку 10 програних номінацій, 5 із яких акторські. Ну, хоч у касових зборах Купер був успішнішим, адже його результат на даний момент це 11 мільярдів 394 мільйони. На восьмому місці перебуває актор, який пройшов шлях від шкільного крутого хлопця до капітана цілої країни, фільми якого заробили 11 мільярдів 486 мільйонів. На відміну від попередніх місць, у Кріса Еванса шлях до коміксів був доволі швидким. Спочатку одним з перших його фільмів був типовий представник пародійного кіно початку століття "Не дитяче кіно", де він зіграв крутого шкільного хлопця у 2001 році. Стрічка зібрала непогані 62 мільйони. І через 4 роки його образ крутого хлопця помітили великі студії, і він отримав роль у "Фантастичній четвірці", яка зібрала 333 мільйони. А через 2 роки сиквел приніс 289. З цікавого в ранніх роках його кар'єри можна виділити "Вищий бал" 2004 року. Збори 10 мільйонів і особливо на його результат не впливають, однак він там зіграв зі Скарлет Йоганссон, яка, спойлер, буде вище у списку. І ще в 2007-му вони Пересікались в щоденниках няні, які зібрали 45 мільйонів, а в 11-му з Крісом Пратом у фільмі «Скільки у тебе». І на цьому зупинимось, адже він ще й з Вонгом пересікався у фільмі «Пекло», де була ще й Мішель Єо, яка грала у Шан-Чі. Коротше, Голлівуд – це маленьке село. Ну і ще з цікавого було озвучування Кейсі Джонса в повнометражці про черепашок ніндзя. Ось чого до роботи над відео я не знав. Після сиквела четвірки жоден фільм не збирав у Кріса Еванса більше 100 мільйонів, хоча пам'ятні ролі були. Наприклад, в Скотті Пілігримі, де він зіграв одного з колишніх. Роль невелика, як і збори в 49 мільйонів, але згодом стрічка окупилась своєю культовістю на DVD. Ще були провальні лузери, іронічна назва, 29 мільйонів доларів. Він там знову зустрів майбутніх колег Зої Солдану та Ідріса Ельбу. Та я ж сказав, що треба зупинятись і більше це не згадувати. Так і навіщо згадувати, адже ми прийшли до Капітана Америки. В його капітанські роки особливо багато інших ролей не було. Хіба що «Крізь сніг» 17-го року, який зібрав 82 мільйони, та «Обдарована», яка зібрала 36 мільйонів. І на цьому все. А ось вже після завершення месників вийшли «Ножі наголо», які зібрали 312 мільйонів, та купа ролей на стрімінгах, які не завжди прокатували в кінотеатрах, як от «Сіра людина» чи «Продавці болю». Минулого року вийшов різдвяний «Кодове ім'я Червоний» 186 мільйонів, а в цьому «Матеріалісти», які зібрали 103. Якщо Камбербетч і Купер приєднались до КВМ і не стали заручниками образів, Купер так точно міг цього не боятись, так ще й просто в обох інших фільмів крутих вистачає, то ось в Евансі важко розгледіти Стіва Роджерса, хоча він таки намагається інколи відійти від цього. Але скоро знову очікуємо на повернення Кріса Еванса до синьо-біло-червоної форми у месниках. На сьоме місце з результатом 12 мільярдів 43 мільйони залітає на своїй крутій тачці з одного хмарочоса на інший через танк Він Дізель, який у КВМ відіграв надважливу роль.
I am Groot.
Чи це не привід включити його до цього списку? Так, це не найважча робота в його житті, але ж він там був.
I am Groot!
Як вам взагалі факт, що його кар'єра у плюс-мінус великому кіно, в якого бюджет не пачка Прінглс, почалась з роботи у Стівена Спілберга у фільмі «Врятувати рядового Райана»? Нічого собі заявочка для першого фільму. А потім був «Залізний велетень», де він був цим велетнем. Зібрав небагато, 31 мільйон, але мультфільм то непогано в історії залишився. Після чого «Чорна діра» чи «Цілковита пітьма», де він вперше виконав роль Рідіка, яку ще повторить декілька разів у фільмах та навіть іграх. Тут було 53 мільйони, а сиквел вже заробив 107. І знову непогано для починаючого актора.
Потім трошки відпочив з культовістю в бойлерній, і на тобі: перший "Форсаж" 206 мільйонів, 3 ікси 267 мільйонів, 6 його перших фільмів, а вже мільярд у прокаті. Потім ще "Лисий нянька" під 200 мільйонів зібрав і "Вавилон нашої ери" 70, а вже далі сімейна франшиза і Грут. Він Дізель не дуже часто кудись поза цими фільмами виходив. Хіба що третя частина Рідіка, яка була не сильно успішною, 94 мільйони, "Останній мисливець на відьом" 130 мільйонів, "Повернення трьох іксів" 345 мільйонів та дуже неуспішний Бладшот 37 мільйонів. Але то пандемійні часи, та можна було і провалитись. Загалом Він Дізель просто таки увірвався в Голлівуд, та перші роки не було навіть натяків, що у підсумку він буде не таким різноманітним актором. Зараз все звелось до Домініка Торетто, і найкасовішими, звісно, є якісь там серії цього серіалу. Але ми з вами пам'ятаємо, яким був ранній Дізель. На шостому місці перебуває той, кому участь у КВМ не заважала зніматись і демонструвати, що за горою м'язів взагалі-то можна розгледіти хорошого актора – Кріс Гемсворт та його 12 мільярдів 189 мільйонів. У Кріса до Марвел фактично і не було кар'єри, адже його першою появою у головній ролі був Тор. До того тільки Star Trek з появою на початку та "Ідеальна втеча" з, ну, він там точно був. Коротше кажучи, відразу до КВМ. Проте, на відміну від іншого Кріса, Гемсворт паралельно своїм обов'язкам бога грому виконував також і ролі в різної якості та жанрових приналежностях фільмах. Жахастик "Хижа в лісі", live-action ремейк до того, як придумали такий термін, "Білосніжка і мисливець", та ще один мисливець, але тепер без Білосніжки, але зі Сніговою королевою. Один з кращих фільмів про перегони "Гонка", детектив-трилер драма "Хакер", воєнна драма "12 мужніх", фільм, який хочеться забути, "Мисливці на привидів" та неперевершена роль харизматичного лідера культу у "Погані часи" у Ель Роялі. Потім у нас завершились "Месники", і хоч цей Кріс нікуди звідти не подівся, шкода, адже, як ми пам'ятаємо, Тор: Кохання і грім – це найжахливіший фільм КВМ. А поза Марвелом він розпочав нову екшн-франшизу з офігезною постановкою "Евакуація", яка в прокат не виходила, але не відзначити не можу. Була також спроба продовжити франшизу "Людей у чорному" зі спін-оффом, де Валькірію і Тора знову зібрали разом, але цих двох краще не збирати разом. Хоч і збори були нормальні, 254 мільйони, але не видатні. На даний момент все завершилося з двох провальних, хоч і непоганих проєктів.
Це Фуріоса, де він знову виконав лиходія, та мультфільм Трансформери: Початок, де він озвучив Оптімуса Прайма. Зібрали вони плюс-мінус однаково мало, як для своїх бюджетів 174 та 128 мільйонів. За трансформерів особливо шкода, несподівано чудова повнометражка, коли про них щось хороше виходило давно. У підсумку Кріс Гемсворт мало того, що став сьомим найкасовішим актором в історії та шостим, якщо рахувати лише акторів КВМ, так ще й зумів непогано зрізноманітнити свою кар'єру, на відміну від Еванса. Завершуємо цей парад Крісів, який трохи розбавив собою Дізель. Після Еванса та Гемсворта настав час Прата і його 14 мільярдів 127 мільйонів. Кріс Пратт став відомим завдяки ролям у серіалах. Перш за все, це, звісно, парки та зони відпочинку. В цілому, довгий період кар'єри його можна сприймати виключно як ось того смішного хлопця на фоні, інколи десь дуже далеко на дев'ятому рядку титрів у фільмі з 10 акторами. Війна наречених, Відвези мене додому, Скільки у тебе, 5 років майже одружені, фільм 43, де пів Голлівуду побувало, та Татусі з доставкою. Ще у 2008-му першим таким фільмом став Руснявий особливо небезпечний. Інколи все ж таки вдавалось вийти з цього образу. Вперше помітно це стало у фільмі Людина, яка змінила все, де він все ще був на третіх ролях, але вже не в третісортних комедіях. Стрічка зібрала 111 мільйонів. У 12-му була дуже коротка роль у фільмі 30 хвилин по опівночі про те, як США ліквідували Бен Ладена. Пратт зіграв одного з військових, і це вже не було схоже на того смішного хлопця з серіалу. Потім була вона про закоханість Хоакіна Фенікса у штучний інтелект з голосом Скарлет Йоганссон. У 2014-му це була якась фантастика, а зараз це звичайні новини за минулий вівторок. Після неї був той самий Татусі з доставкою та повернення до знайомого амплуа. А ось вже потім спочатку Лего-фільм, який розкрив його потенціал як актора озвучування, і нарешті Вартові галактики. І тепер настає зірковий час актора. Насамперед, це трилогія світу юрського періоду, яка з кожною частиною ставала все гірше, але кожен фільм зібрав більше мільярда. А перший так взагалі ще б трохи і до двох дійшов. Про силу динозаврів ми ще згадаємо у відео. Також були Пробудження з Дженніфер Лоуренс, Чудова сімка, Війна завтрашнього дня та Електричний штат для стримінгів, і ще на додачу сиквел для Лего, провальний піксаровський Вперед, Гарфілд у кіно та нарешті брати Супер Маріо. Що ми маємо? А маємо ми трьох Крісів, у яких абсолютно різні шляхи як до КВМ, так і після. І Кріс Пратт, напевно, пройшов через найбільші метаморфози після того, як отримав роль Зоряного Лорда. Якщо попередніх Крісів можна було уявити в ролі екшн-героїв до КВМ, Еванс ним уже і встиг побути, то Пратт до неможливості змінив як себе, так і свою кар'єру. Від третіх планів до головного обличчя на постері, якщо не рахувати велоцирапторів.
На четвертому місці перебуває та єдина, у кого не фільми Марвел займають перші сходинки у резюме – Зої Салдана і її 14 мільярдів 245 мільйонів. Не будемо відкладати це надовго, дві частини «Аватара» вивели її у топ. З третьою частиною, що вийде цього року, вона швидше за все підніметься на декілька сходинок, адже розриви між п'ятим та другим місцем всього 1 мільярд. Але станом на жовтень 25-го вона перебуває тут. Що у неї було окрім цього? А була молодіжна драмедія «Перехрестя» 2002 року, яка зібрала 57 мільйонів при бюджеті в 12. А далі ви, напевно, поставите питання, а де вона там була? Перші пірати Карибського моря, де вона зіграла одну з піраток на ім'я Анна Марія. І тепер ви знаєте, що вона там була. Ще вона була у терміналі з Томом Генксом, але десь там на фоні та комедії «Вгадай хто» з Ештоном Катчером. 102 мільйони зібрала. Після чого непогана така перерва у 5 років до наступного великого фільму, який мав прокат у кінотеатрах. За цей період в неї буквально нуль фільмів зі зборами більше 1 мільйона. Там були фільми, які мало хто з вас бачив, і я в тому числі. Наприклад, ось цей, де вона разом з Мілою Куніс грають лесбійську пару. Хто ж знав, що це майбутнє одна з найкасовіших акторок усіх часів. Після цього періоду розпочався її зоряний час, що розпочався з «Зоряного шляху». Вже була дійсно помітна роль. І ще й сиквел непоганий, і трішки гірший триквел. А потім «Аватар» і всесвітня популярність до КВМ, що в цьому відео трапляється не так часто. Хоча ось що цікаво, після «Аватару», якщо не рахувати Марвел і сиквел «Аватара», лише один проєкт зібрав більше 100 мільйонів, і той провальний Еліо 25-го року. Хоча фільмів у неї було до 100 біса багато. Це одна з найактивніших акторок та акторів КВМ, яка парадоксально за межами синього та червоного особливо ніде успіху не досягла саме в касовому плані. Але от якщо рахувати саме як акторство, то в неї Оскар за роль другого плану в Емілії Перес 24-го року від Netflix. Ось так. Дуже цікаво виходить, що Зої Салдана єдина взяла участь і там, і там, однак між тим знімалась у не дуже дорогих і не дуже прибуткових фільмах. Відкриває призову трійку найважливіший актор для КВМ, який її почав. І я міг би довго нахвалювати Роберта Дауні молодшого за його акторські роботи, які в цілому зробили 14 мільярдів 315 мільйонів. Однак після цьогорічного Оскару, де він ледь не облизував своїх друзяк з країни 404, я цього робити не стану, тому давайте дуже коротко.
Yura Borisov, where you at?
There he is. Wasn't he amazing in Anora?
До КВМ він вже встиг капець як багато ролей приміряти. У 92-му, коли більшість учасників топу ще кар'єру не розпочали, він вже номінувався на Оскар за роль Чарлі Чапліна. Після чого дуже скоро в нього виникає від заборонених речовин залежність, і кар'єра могла б так і завершитись, якби у 2008 році Марвел не вирішили зробити його мільярдером на екрані, а через роки, напевно, і у реальному житті, виписуючи йому нескінченні гонорари. До 15-го року, коли КВМ його взяли у рабство, на 4 роки він встиг знятись ще у таких фільмах, як «Грім у тропіках», за роль в якому він отримав номінацію на Оскар, дві частини Шерлока Голмса, хороші комедії «Встигнути до», «Судді» та стрічці одного з його рятівників Геппі Гогана, а режисера першої «Залізяки» Джона Фавро «Кухар на колесах». Після завершення «Месників» був дуже низько оцінений «Дулітл», який дивом зібрав 251 мільйон, хоча це не врятувало від провалу, бо коштував він 175. Та нарешті «Оппенгеймер», за який він отримав таки свою статуетку. Якби не його любов до росіянців, по його кар'єрі можна хоч окремі відео робити, однак він цього не заслуговує, на відміну від Камбербетча чи інших його колег, які відкрито підтримали Україну. І тепер настав час визначитись, хто перебуває на першому місці, кому вдалося побудувати кар'єру так, що він або вона можуть похизуватись не лише марвелівськими роботами. І в цій запеклій боротьбі перемагає. Та насправді ніякої інтриги між першим та другим місцем не було. Тут скоріше була запекла боротьба з п'ятого по друге, в якій за рахунок релізу 2025 року перемогла Скарлет Йоганссон і її 15 мільярдів 399 мільйонів. У Скарлет взагалі-то, якщо не рахувати третє та перше місце, найбільша кількість робіт у повнометражному кіно. Вона розпочала зніматись ще будучи дитиною. Про її присутність у «Сам удома 3» напевно вже знає кожен. Першим величезним успіхом, який відзначали як глядачі, так і критики, були «Труднощі перекладу», де вона разом з Білом Мюрреєм показали щось неймовірно душевне. Взагалі, Скарлет Йоганссон у кар'єрі мала дуже багато драматичних фільмів про кохання або про те, як воно зникає, наприклад, та ж сама «Шлюбна історія» 19-го року. Майже одразу після камерних «Труднощів перекладу» на тобі «Острів» Майкла Бея 163 мільйони, вибухи, екшен і все, що подобається Бею. Для повноти картини початку кар'єри не вистачало ще якогось Крістофера Нолана. Ах так, він тут є. «Престиж» 2006 року заробив 106 мільйонів. До 2010-го вона була безумовно популярною, але не захмарно касовою актрисою. Після сиквелу «Залізної людини» все не те, щоб змінилось. «Люсі» 2014 року заробила 457 мільйонів із повнометражних фільмів – це все.
Live-action ремейк книги джунглів ми ж не рахуємо за фільм, я ж правильно розумію? Вона там озвучила Зміюку в оригіналі, і фільм зробив 950 мільйонів. До речі, режисером був знову Джон Фавро, як і у другій залізяці. І тут на сцену виходять інколи буквально мультфільми. Буквально, тому що вона озвучувала персонажа у мультфільмі «Співай» та «Співай 2». А ще були «Трансформери. Початок», які вже були у відео. Таких фільмів загалом у неї багато, які вже звучали в цьому відео, тому повторюватись не буду. Найуспішніші в критиканському плані були ролі у стрічках «Кролик Джоджо» 86 мільйонів та якраз «Шлюбна історія», дві номінації на Оскар вона за них отримала. З Весом Андерсоном, окрім «Фінікійської схеми», вона попрацювала в «Острові собак» 58 мільйонів та «Астероїд Сіті» 53 мільйони. І таких фільмів, які зібрали 50-100 мільйонів у прокаті, у неї більшість. Проте я трішки збрехав, коли сказав, що в неї більше не було касових проєктів. Адже в цьому році розпочалась нова для неї франшиза з динозаврами. Світ юрського періоду відродження зібрав 866 мільйонів і затягнув її на друге місце. А так як він став мегаприбутковим, незважаючи на, давайте чесно, посередню якість, Скарлет Йоганссон отримала нову франшизу з потенціалом дозбирати мільярдик другий. І Скарлет Йоганссон лише 40 років, і вона наймолодша представниця топу. Лише Том Голланд в цілому має реальні шанси її обійти по швидкості досягання 15 мільярдів у прокаті, 9 у нього вже є. А поки Скарлет Йоганссон впевнено займає другу сходинку. А на першому місці перебуває його величність Самуель Л. Джексон і його 18 мільярдів 84 мільйони. Він зіграв у більшій кількості фільмів, ніж кожен інший представник топу. Навіть якщо взяти двох будь-яких акторів, які не братаються з руснею, і поєднати кількість ролей, він все одно матиме більше. Ось по його кар'єрі я точно колись зроблю окреме відео. А поки давайте обмежимось його найкасовішими роботами. Джексон взагалі-то побував за кар'єру не в одній і навіть не у двох величезних франшизах. Перший парк юрського періоду не найпомітніша його роль, але він там був і мільярд заробив. Ще один мільярд був у «Зоряних війнах» у першому епізоді, 656 мільйонів у другому та 902 у третьому. Чи можна назвати фільми Квентіна Тарантіно франшизою? А чому б і ні? Джанго 449 мільйонів, Кримінальне чтиво 212, Джекі Браун 74, Убити Біла 2 153, Мерзенна вісімка 151. А ще він був оповідачем у безславних виродках 316. Вам було мало франшиз? Ловіть ще міцного горішка 366 мільйонів. А може, ще одну франшизу тільки мультиплікаційно замовляли? Дві частини суперсімейки передають привіт. Перша частина 631 мільйон, а друга 1,2 мільярди. Ну і перший Кінгсмен 404 мільйони.
І це можна продовжувати нескінченно довго, якою і є кар'єра цього актора. Його величність важко навіть зрозуміти. Він ось ніколи не був головною зіркою Голлівуду чи десь близько до цього, та й більшість його найкасовіших ролей — це все ж таки другий план. Однак це саме той випадок, коли слово "другий" абсолютно не можна використовувати до нього. Його знають усі, а КВМ лише допомогла йому цю величність зафіксувати у цьому топі.